дванадцятирічні Лєра та Софія народилися в Гуляйполі. Обидві в березні двадцять другого року разом із батьками переїхали до Запоріжжя, адже менш ніж за місяць з початку війни лінія фронту проходила вже уздовж їхнього рідного міста. Прихисток знайшли в одному із запорізьких гуртожитків. Тут у дівчат з'явилися нові друзі, з якими тепер разом відвідують різноманітні заходи.
Ми як приходимо сюди з друзями, ми завжди сміємося, розмовляємо, нам весело. Мені подобаються ігри, в які ми граємо, конкурси і малювати. Ми писали нашим воякам листи, рисували їм картини, малюнки.
Ми малюємо, проходять тут різні квести. Квести у нас дуже веселі були, кожен чимось запам'ятався.
Організовують пізнавальні свята для дітей керівники творчих гуртків Палацу дитячої та юнацької творчості. До нової програми «Магія вересня» увійшли вікторини, під час яких в ігровій формі команди відповідали на різноманітні питання. За це отримували бали у вигляді наліпок з квітами та визначали переможців. А далі митці провели майстер-класи. Цього разу діти опановували петриківський розпис та малювання кавою. Майстрини прагнуть не тільки навчити малечу новому, а ще й подарувати турботу та любов.
А давай ще зробимо гарячий чай, так? Так, вимиваємо. Ми їх усіх любимо. Це допомагає їм розслабитися, відволіктися від подій сьогодення. Ми замість фарби використовували каву. Малюється так само, як акварелью, але розчиняємо каву водичкою. Вони робили спершу ескіз олівцями, а потім вже малювали там осіннє листя, чашки з кавою, з чаєм, ну там хтось котиків, хто що забажає.
З дітьми педагоги займаються не тільки малюванням. За останній час встигли і вареники поліпити, і повишивати, і навіть заспівати хором пісні. Організатори наголошують, ці навички не тільки допоможуть маленьким українцям знайти своє призначення, а ще й знімуть емоційну напругу і дозволять набагато швидше соціалізуватися.
Наші педагоги – це не тільки вони талановиті, але вони і психологи. Нема чужих дітей і неталановитих дітей не буває. Тому ми з задоволенням працюємо з цими дітьми і бачимо результати. Бо діти, які тут мешкають вже більш ніж рік, вони вже не ті діти, які приїхали рік тому.
Відвідують пізнавальні програми щотижня п'ятнадцять-двадцять дітей. Щоразу культорганізатори створюють для них новий сценарій, аби зробити дозвілля малечі цікавішим. Палаці дитячої та юнацької творчості запевняють, доки в країні триває війна, реабілітаційні програми і надалі практикуватимуть. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.